У Нововолинську розпочався місячник «Спорт для всіх. Спільна турбота». Розпорядження про його проведення підписав міський голова Віктор Сапожніков. Відповідно до цього документа затверджено положення про проведення спортивної акції, утворено організаційний комітет, а також окреслено основні організаційно-практичні заходи, які потрібно здійснити у Нововолинську в рамках зазначеного всеукраїнського проекту. Місячник проходить з 1 по 30 квітня в усіх населених пунктах міста. Мета його проведення – покращення умов для систематичних занять оздоровчою фізкультурою та масовим спортом різних соціальних та вікових груп населення, активізація процесів будівництва, ремонту та облаштування відкритих спортивних майданчиків за місцем проживання і в місцях масового відпочинку людей, формування груп волонтерів з числа учнівсько-студентської молоді, працівників підприємств, установ та організацій для виконання робіт з приведення в належний стан до весняно-літнього сезону спортивних споруд. Безпосередньо організацією та проведенням місячника опікується відділ у справах молоді та спорту міськвиконкому та Центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх». За підсумками його проведення будуть визначені три переможці серед міст та районів, яких буде нагороджено кубками та грамотами.